Російський е, рабський народ буде жити в землянках, але не буде протестувати. Ну, тому що це е, не, не те, що не в традиціях, це не вкладається в їхню рабську голову. Щоб не було, барин правий. Ну от, щоб не сталося, от, от зараз я думаю, що якщо б навіть було б цікаво запитати, хто винен, вони б сказали Україна і Захід. Не власний уряд, не Путін, не війна, а оцей проклятий Захід, який нас е, хоче перемогти, забрати наше несметне багатство і тому подібне, і так далі. Тому отут я думаю, що надія на, на те, що ми дочекаємося, коли це рабське е, підніметься і почне щось мурчать, бурчать і так далі. Ні, ні, такого не буде. Знаєте, я регулярно е, дивлюся е, те, що говорять хороші русські, які окопались за, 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 за границею, от, і там розповідають про прекрасну Росію будущого, ну, всі ці е, банальні е, речі, казки і тому подібне, в які, на жаль, продовжують вірити наші деякі західні партнери. Ну, то таке, то окрема тема. Е, так от, всі вони в один голос говорять, е, ну, нічого зробити не можна. А чому? А тому, що дуже сильний репресивний апарат. Ну, от у мене в таких випадках завжди виникає питання. Слухайте, а коли ми виходили на Майдани, що репресивний апарат був менший? Чи ми не боялися, що по нас будуть стріляти, бити і тому подібне і так далі?
Так і стріляли ж, дійсно.
Але
Беркутівці Януковича і всі ці російські найманці, це ж все і було, і загиблі герої Небесної Сотні, і нікого це не зупиняло і тоді нас. Я теж не, а їх там мільйони.
абсолютно.
Як каже мені Ольга Курносова, російська опозиціонерка, якби хоча б вийшли мільйон, два, потім п'ять по різних регіонах. П'ять мільйонів не стріляють вже, коли вони виходять. Але ж вони сидять навіть п'ять.
Так в тому то й справа. В тому то й справа. І, і я саме про це весь час кажу. Слухайте, коли виходить десять людей, під'їжджає три воронки, їх забирають і везуть в каталажку. Коли виходить сто тисяч людей, зникає міліція, зникає поліція, їх вже там немає, тому що їм там нема що робити, тому що їх, їх тоді візьмуть і скрутять за руки і поведуть куди потрібно. От і все. Але в російському менталітеті немає такого поняття, як протест. Є рабська покора. Тому, Іро, повертаючись до теми про блекаути, я боюсь, що навіть коли вся Москва буде темною, там все одно нічого е, з точки зору оцієї е, надії на повстання не відбудеться. Повстання може бути тихим з боку путінського оточення. От в кремлівський переворот Е, я сподіваюся, тому що, власне, все те, що за всю історію Московії відбувалося, це якраз були або вбивства, або табакерки, або там подушки, або пленуми Ц К К П С С, там і так далі, і так далі. Е, народного бунта практично ніколи, ну, були, звичайно, але це не те, що е, змінювало політичну систему. Політичну систему в Московії змінює е, боярщина. Оця боярщина зараз так само, нарешті, відчувши, що її просто-напросто з, з, зводять до нуля, нарешті повинна сказати своє слово.
Звісно, дотиснути Путіна сісти за стіл переговорів зможуть і томагавки, які і далі на столі, як виявилося. Сі Ен Ен напередодні повідомило, що Пентагон дав добро. Кажуть, нас своїх запасів достатньо, нам не буде це взагалі ніяк в плані військово-технічному бити по кишенці томагавців, тож передавайте. Я слухала Юлю Забеліну, оглядачку New Voice, яка перебуває зараз в Вашингтоні і спілкується з американськими високопосадовцями, і вона теж підтверджує, що так, питання томагавків ніде не знімається. Йдеться зараз орієнтовно про ті п'ять десятків, про які раніше повідомляло, хай не сотні поки що, але як інструмент тиску, ми бачимо, що якщо вже Пентагон, а Пентагон, я нагадаю, це Міністерство війни тепер в Штатах, от, дає своє добро, то мені здається, що Дональд Трамп, бачачи чергові оці меморандуми, заяви Мішки Галузіна, заступника Лаврова від а, передодні, коли він каже, що в нас опять первопричини, хоч ми готові за стіл перемовин сісти, а це Київ не хоче, то я думаю, що скоро томагавки полетять до країн НАТО, потім в Україну, а там уже диви і по законних військових цілях на території Ер Еф. Бо які ж у Трампа є причини зупинятися в тиску на Путіна? Ніяких, як я зрозуміла з наших двадцяти хвилин розмови.
Ні, абсолютно. Бачите, ми і раніше, Іра, коли з вами говорили про ці томагавки, приходили до спільного знаменника в тому, що це елемент тиску. Ну, в кожній конкретній ситуації цей елемент працює по-своєму. Тоді Трамп думав, що все-таки Путін схаменеться і не треба буде вводити ніяких економічних санкцій. Путін не схаменувся, відповідно, пішли перші економічні санкції, навіть ще не, вони ще не, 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 не діють, вони ще тільки оголошені. Але вже це починає впливати на, на світовий нафтовий ринок і впливати явно не на користь Росії. Отже, перший елемент спрацював. Не хочеш по-доброму, на тобі перше, першу жовту картку. Наступна жовта картка, я думаю, якщо е, е, нічого в позиції Росії не буде змінюватися, е, буде, можливо, і військовою, і, можливо, продовження економічною. Тому що, ну, що таке накладення санкцій на дві нафтові найбільші компанії. Це вже болючий удар, але ще не смертельний. А от якщо оголошується ембарго на купівлю російської нафти, в принципі, і там не тільки Роснефть, не тільки Лукойл, а все те, що там ще, як кажуть, дригає ніжками і щось там десь виробляє, ну то це п'ятдесят відсотків мінус в бюджеті. Ну от, власне, і вся історія. Я вже не кажу про е, оці самі е, томагавки чи їхні аналоги, чи інші типи озброєнь, які нам продовжують чомусь не давати. Так от, я думаю, що це просто ну, мінімальні наступні кроки, які можуть все ж таки бути використаними Трампом для того, щоб сказати Путіну ще раз: дивись, ти не розумієш по-доброму, значить зараз буде по-недоброму. І українці тобі дуже швидко покажуть, що до чого. А, до речі, відносно того, що там в Москві зараз ж верещать, що а що ж томагавки можуть вже знести ядерну зброю. Так от днями наш міністр Сибіга е, е, сказав, що так чекайте, е, так і по Україні вже давно б'ють ракетами, які можуть нести ядерну зброю. Тобто тут аргумент не зараховується. Е, все насправді є більш ніж очевидним. Так, можуть нести, але можуть і не нести. Ну, тим більше, що у України ну, поки що начебто немає ядерної зброї. А що буде завтра, ну подивимося, звичайно, на всяке ж може трапитися. І саме через це, до речі, Росія ж тремтить і в своїх цих хотілках прописує, щоб Україна ніколи не мала ядерної зброї. Ну, ми її віддали, віддали ворогу, а тепер у нас руки розв'язані, тому що якщо ворог скористався тим, що він отримав нашу зброю і нам цією зброєю, зброєю погрожує, ну тоді, вибачайте, рішення вже буде не за ним, а за нами. Це не просто, але і цього виключати не потрібно. Але поки що, щонайменше, ми не маємо такої зброї. І е, тому запускати на томагавках ядерну зброю, ну, навряд чи нам е, вдасться і навряд чи, отут, навряд чи нам це дозволять. Але бити по критичній інфраструктурі, ну, це як добрий день. Ну, а чому ж ні? Притому точно, ефективно і е, винищувати все те, що е, дає Путіну поки що ще можливості для війни. Так що, я думаю, перспектива е, тут саме така, і е, в Москві чухають собі потилицю, якщо не щось інше, для того, щоб нарешті зрозуміти, що треба приймати адекватні рішення, інакше буде, буде погано.
Абсолютно, ти бачиш, а що ж роблять росіяни? Он вони б'ють, а Р Ф ударила по об'єкту газовидобування Полтавській області, б'ють по наших ТЕЦ, б'ють по е, об'єктах е, електропостачання, по критичній інфраструктурі. Тому вони будуть отримувати по законних військових цілях. Ще прикметно, я завжди е, теж кажу і в ефірах, що вони постійно, їхні губернатори, які брешуть про те, що немає пошкоджень, при цьому далеко не брешуть про те, що немає постраждалих, ні загиблих, ні постраждалих, бо ми з цивільними, на відміну від ворога, не воюємо. І в цьому кардинальна відмінність. До речі, Пєсков уже напередодні виходив і казав, що ці ракети, про які Reuters з посиланням на Сибігу написало, вони взагалі перший раз чують, що вони існують в цій житті, що вони їх не застосовували. До речі, вони ще буревестник, як ми позавчора дізналися, і Посейдон не випробовували. Це не ядерні випробування, це так, подивилися і все. Тобто вони перед Трампом панікують, скажу так, літературною мовою і дають задню.
А що залишається, Іра? Ну скажіть, а які інші аргументи залишилися в руках у цього е, дикого режиму? Та ніякого. До речі, про е, те, що е, ну там е, ми е, не б'ємо е, по інфраструктурі, це правда, але е, оця ж преса алкаше, вона регулярно там проводить свої псевдобрехні, я правда не знаю для кого, бо е, нормальні журналісти е, ну, не можуть вірити цій брехні і пропаганді. Вона постійно, до речі, говорить про те, що от, е, значить, українські неонацисти, е, нам, значить, там е, попали по енергооб'єкту, від цього постраждали жителі там міста такого-то, от вони були там три години без електрики чи без води і тому подібне. Так що, ви знаєте, це теж, до речі, цікаве свідчення, що між гілками влади немає координації, тобто одні брешуть про одне, інші брешуть про інше, от, і, але у підсумку брешуть всі. Хоча ми, ми розуміємо, що на цьому довго не виїдеш, і воно все все одно стане зрозумілим, але поза тим. А відносно того, що е, е, я не я і хата не моя, ну це теж традиція російської політики. Вони поки що все ж таки сподіваються в глибині душі, що Трамп змінить свою позицію, що Трамп все-таки, оскільки людина непередбачувана, у якої швидко змінюються настрої і все інше, передумає і знову повернеться до е, любові з Росією, знову скаже, що українці погані, і що це не його війна і тому подібне, і так далі. І паралельно при цьому ж намагаються його е, і трошечки прилякати. От така, знову ж таки, не дуже послідовна, а насправді глупа позиція, бо вона базується на, на власне злі. А зло ніколи не приводило до якихось позитивних результатів.